Будемо спілкуватися із головою та керівницею, голова громадської організації «Територія Добра Поділля» Андрій Андрійчук, а також керівниця штабу громадської організації «Територія Добра Поділля» Олеся Гаврилюк. Мої вітання, слава Україні!
Да, Вітаємо, Да, слава Україні.
Слава Україні!
Територія Добра Поділля. Громадське об'єднання працювало і до війни, і 24 лютого це був такий переломний день, коли багато хто видозмінив свою діяльність. Як змінилась вона у вас, пане Андрію?
Почало їхати багато людей з різних куточків нашої країни, і ми зрозуміли, що треба допомагати цим людям. Їм треба десь знайти притулок, їжу, ночівку, десь попрати речі. Їм треба була допомога інформативна, також потрібна була допомога нашому війську, щоб ми могли перемогти, вистояти і зломити ту навалу, яка виникла через війну з Російською Федерацією. Тому ми зразу включилися як волонтери, як частина нашого суспільства українського, як патріоти, як віруючі люди. Ми включилися в те, щоб допомагати багатьом людям, котрі дуже сильно сьогодні переживають за нашу країну і живуть на цій землі.
Пані Олесю, зокрема, якщо порівнювати там перші дні, коли розпочалася ця широкомасштабна фаза наступу, і порівнювати, до прикладу, зараз, чи було тоді якесь відчуття паніки навіть у комунікації з людьми, які тоді от були першими, хто були такі внутрішньо переміщені?
Паніка взагалі присутня в цих людей, тому що вони виїхали там, де війна, там, де обстріли. В першу чергу їм треба психологічну допомогу, розумієте, ми спілкуємося, підбадьорюємо людей, не тільки роздаємо продуктові набори, але й даємо психологічну допомогу. У нас є намет біля кінотеатру Шевченка, де ми спілкуємося з людьми, підбадьорюємо їх.
Інформацію люди можуть там отримати, де прожити, де заселитися, де отримати допомогу, де отримати їжу, де попрати речі. Ми надаємо інформативну прямо там, на площі.
Знаю, що до війни ви, до прикладу, годували на вулицях бездомних людей. Так, яка взагалі ваша діяльність була до війни? Чим займалася громадська організація?
До війни ми займалися тим, що ми вже мали можливість допомагати переселенцям. Но це були люди з Криму. Ми з компанією і з таким благодійним фондом «КримСОС», це як підрозділ ООН, ми допомагали людям, коли ті виїжджали в 2014 році. У нас була вже практика. А більш ми займалися людьми, які малозабезпечені, люди похилого віку, люди залежні, люди з кризисних сімей, люди з багатодітних сімей, люди бідні, люди, котрим важко, ну, в цей непростий для нашої країни час жити. І ми допомагали людям, як тільки могли, починаючи від їжі і закінчуючи, у нас є такий проєкт, як «Допоможемо вижити», де люди можуть прийти постригтися, помитися, поїсти, поспілкуватися, випити чаю, взяти речі, принести речі, взяти памперси, взяти щось там для жінки, що потрібно там, а в неї чоловік сидить в в'язниці, ну, він неадекватно себе поводить, а в неї троє діточок, вона ні в чому не винна, і дітям потрібні іграшки, дитячий візочок, памперси, і жіночка може до нас прийти і це все взяти, і ми допоможемо.
Наразі, коли ви допомагаєте тим людям, які тікають від війни, які приїжджають сюди до нас, під час спілкування з ними, що відчувається? Чи розповідають вони якісь певні страшні історії, які їм вдалося пережити на власному досвіді, пані Олесю?
Так, багато є спілкування, багато жінок, в яких є біль, які потребують підтримки, слова підбадьорення, потребують захисту, розумієте? Тому що вони в перший період вони не можуть спілкуватися так відверто, але ми намагаємося товаришувати з людьми. Розумієте, ми знімаємо соціальне напруження з Хмельницького, розумієте, ми даємо можливість товаришувати з людьми. Не тільки одноразово вони до нас звертаються, а ми товаришуємо, до прикладу, приглашаємо їх у волонтери, щоб вони також допомагали іншим. І коли вони допомагають іншим таким самим, як вони, в нашій команді багато маріупольців, є з Харкова, є з Бахмута люди, які з нами стоять, працюють і допомагають таким самим їм краще зрозуміти один одного, коли в нашій команді є такі люди.
Дивіться, Богдан, люди приїжджають з великими ранами. Когось вбили дітей, когось вбили чоловіка, хтось сьогодні залишився без житла, є зґвалтовані.
Да, на жаль, на жаль.
Мені доводиться з багатьма жінками розмовляти, і вони розказують жахи. Буча, Ірпінь, Макарів. В мене повбивали друзів. Багато друзів повбивали. Вони були волонтери. В Макаріві вбили двох друзів у мене. Вони завозили їжу бабусям, дідусям, хліб, молоко. Їх вбили.
Просто взяли телефон, подивилися, щось не понравилось і повбивали. І сьогодні, на жаль, це та ситуація, в якій ми сьогодні живемо і боремось, і маємо надію, що ми переможемо це зло, яке прийшло в життя багатьох жінок, в життя багатьох родин, в життя багатьох чоловіків і дітей. Тому люди приїжджають, в них плаче серце. Хтось плаче реально, а хтось плаче в своєму серці. І вони молять і благають про допомогу. І я дуже, знаєте, як я сьогодні дуже такий радий, що в наше місто, в ньому дуже багато добрих людей. Дуже багато добрих людей. Наше місто привітливе, наше місто одне з передових, яке допомагає, починаючи від військових і закінчуючи переселенців. У нас чудова атмосфера. Всі переселенці, котрі бувають в різних містах, вони приїжджають, вони кажуть, у вас чудова атмосфера. Коли ви приймаєте, коли ви допомагаєте, коли ви ставите нам плече, і ми проходимо це з вами разом. Тому я дуже, ну, хотів би всіх так, ну, сказати слово вдячності, що ми разом, як хмельничани, робимо таку важливу справу цьому місту.
Ми робимо велику справу, так.
Да.
Психологічна підтримка таких людей, наскільки вона важлива після тих звірств, які вони пережили, і чи відмовляються люди від неї, чи ні? Тому що багато хто, коли приїжджає сюди, він просто закривається в собі.
Ми зараз робимо кабінет, у нас є проєкт «Допоможемо вижити», і він в трьох ключах діє. Це дух, душа і тіло. Якщо ми можемо дати їжу, і там зубну щітку, пасту, там чим памперси, у людини ще є душа, і вона болить.
Потребує, так, допомоги.
І ми зараз робимо кабінет на нашому проєкті «Допоможемо вижити», де будуть працювати дуже потужно психологи з багатьма людьми, з дітьми. І я думаю, що сьогодні це є необхідним для того, щоб ми допомогли цим людям, бо серце плаче, бо там смуток, бо там сьогодні непростий час, злий час ці люди проходять. І їм треба добре слово, їм треба розуміння, їм треба спілкування, їм треба, щоб їх хтось вислухав, зрозумів і якось допоміг. Тому це, ну, важлива річ, яку ми повинні сьогодні робити.
Стосовно допомоги, знаємо, що понад 270 переселенців отримали нічліг, ще понад 2000 психологічну та інформаційну підтримку. Більше 500 сімей біженців отримали допомогу підгузками, дитячим харчуванням, засобами особистої гігієни та медикаментами. Крім того, роздано понад 1150 порцій їжі та понад 1120 продуктових наборів. І щонеділі волонтери центру роздають по вулицях міста по 200 продуктових наборів.
Це звіт за місяць.
Так.
За місяць. За 2 місяці це ми надали 7577 соціальних послуг за 2 місяці. Це різні, починаючи від побутової хімії, закінчуючи одежею, взуттям, хлібом.
Навіть хліб ми роздаємо.
А коли ми хліб на вулицях роздаємо біженцям, і вони беруть цей хліб, вони сиділи в підвалах, і вони беруть його так до носа, вдихають цей свіжий хліб, теплий хліб і починають плакати.
Так,
Ви розумієте?
Да.
Тому я думаю, що сьогодні для нас, ну, честь велика стати разом з багатьма патріотами, волонтерами, віруючими людьми, щоб допомагати людям.
А оці продуктові набори, так, цю їжу, яку ви роздаєте, це приносять звичайні люди, чи це доєднується, можливо, бізнес до допомоги? Як взагалі відбувається процес? Де ви берете ці продуктові набори?
Це по-різному. Наприклад, Леся, вона стоїть на акції в магазинах. Магазини на Агорі, магазини Сільпо і Економ. Ось вона, може, як волонтерка, вона стоїть, і ми пропонуємо людям, щоб люди, купуючи щось собі, вони, там є перечень, що потрібно переселенцям чи на армію, щоб вони щось купили і положили в кошик. А потім ми формуємо пакети і це роздаємо людям. І ось вона як стоїть, вона на акції, може розказати про атмосферу, як це відбувається.
До речі, люди до акції активно доєднуються, чи, можливо, все ж таки більше так прямодушно?
Ви знаєте, так, доєднується небайдужих дуже багато людей, і я вдячна всім хмельничанам, що приєднуються до наших акцій. Ми стоїмо як волонтери. У нас є люди, які стоять, називається естафета добра. Ми стоїмо біля кошика, розповідаємо людям, що ми збираємо продукти харчування для тих людей, для переселенців, які зараз потребують цього. Потім ми формуємо продуктові набори і вже їх роздаємо. Багато людей, самих переселенців, підтримують переселенців, багато хмельничан підтримують переселенців.
І волонтери вони і дають кошти. Ну, наприклад, хтось вирвався і вже трошки став на ноги, і він каже: "Я хочу підтримати своїх".
Угу. Допомогти, так.
А хтось не має кошти, але він стає в команду, і він збирає з нами продукти, щоб потім роздати ці продукти іншим біженцям, які потребують допомоги.
Руками підтримати.
Стосовно армії, ви це виокремили також як один із пріоритетів своєї волонтерської допомоги, це допомога Збройним силам України. Розкажіть про цей напрям допомоги, як вдалося за це вже 70 днів широкомасштабної фази активного наступу, чим вдалося допомогти нашому війську?
Ну, по-перше, Ми сьогодні не тільки допомагаємо, як тільки можемо. У нас багато людей пішло захищати добровольцями нашу батьківщину. Десь до 20 людей. Багато з них є командирами. І я честь і повагу маю до цих людей. Багато хто з них сьогодні в гарячих точках на сьогоднішній день. І ми допомагаємо різним частинам, допомагаємо, бо ці всі хлопці, вони десь знаходяться і вони кажуть про якісь потреби нагальні і просять нас вирішити ці потреби. І ми вирішуємо десь через різні проекти, десь через кошти, десь ми знаходимо амуніцію, каремати, спальні мішки, медицину, обладнання якесь, там, обмундірування якесь, палатки, там, що потрібно, там, навіть просять ключі, щоб там машину розібрати, зібрати. Бо багато сьогодні хлопців пішло на війну і багато всього, ну, є як нагальна потреба. Тому я часто Лесі дзвоню на протязі дня, кажу, треба ключі, треба розгрузки, треба каремати. Вона шукає, шукає, де тільки можна, шукає і знаходить. А що не знаходить, ну, беремо гроші і купляємо і передаємо, бо ми повинні сьогодні всі боротися. Всі боротися за наше майбутнє і підтримувати армію.
Якщо говорити про таку допомогу, так, то на початку, от там перші дні цього широкомасштабного наступу, прямо був такий активний сплеск. Усі намагалися, хто чим міг, намагалися допомогти. Зараз багато волонтерів кажуть про те, що певний такий спад відбувся в цій допомозі, тому що люди вже, відповідно, виснажились трішки самі і не мають змоги в такому обсязі допомагати. Чи змінилася ситуація у вас?
Я думаю, що нам рано сьогодні розслаблятися. Нема поки перемоги, треба боротися.
Так.
Багато людей, вони там дивляться якісь прогнози і вони думають, що ми вже перемогли. Ми переможемо, але поки ми ще не перемогли. Тому треба боротися. Треба купляти їжу, треба все купляти, передавати і допомагати до повної перемоги. Ми бачимо сьогодні, да, на самому ділі, що є цей спад. Но ми хочемо, щоб люди, які мають можливість купити, там, наприклад, їжу там, в мішках, привезіть, ми нагодуємо на вулицях. Ми годуємо на вулицях до 100 людей в день. Туди приходять бабусі, переселенці, дідусі, кризисні сім'ї, навіть діти, підлітки приходять поїсти. Ми тричі на тиждень ми годуємо до 100 людей сьогодні на трьох локаціях. Людей годуємо на офісах, людей годуємо де тільки можна.
На інформаційній палатці.
Тому ми запрошуємо не тільки бізнес, навіть коли одна людина вона приносить якийсь пакунок, це вже допомога якійсь сім'ї, щоб вижити в найближчий час, щоб мати частичку того, що їм допоможе. Тому я думаю, що ми повинні і надалі невгамовно боротися і служити, і допомагати цим людям. Ну, спад насправді є.
Емоційне виснаження в себе помітили від початку, коли почали активніше допомагати і людям, які внутрішньо переміщені, і армії? Якщо так, то як вдається з ним справлятись, пані Олесю?
Емоційного виснаження немає. Ну, може, трішечки, але ви розумієте, що кожного разу приїжджають нові люди. І в нашій команді, я повторюся, є волонтери, які з Маріуполя, з Харкова, є багато волонтерів, які звідти приїхали. І вони, знаєте, показати їм, що ми сильні, ми дружні, що нас багато, щоб вони нам допомогли зняти це соціальне напруження з Хмельницького, щоб легше було нам приймати людей.
Пане Андрію.
В неї трошки по-іншому. В мене є виснаження, і це правда. Но що мене надихає? Я дивлюсь, як борються наші воїни там на передовій, як люди вмирають, як люди залишаються і поранені вони, і їм тяжко. І мене це надихає, я розумію, що мені тяжко, але мені не так тяжко, як їм.
Як їм. Так, рухаємось далі.
А хтось сидить сьогодні в підвалах, і він би хотів би на моєму місці бути. Бути волонтером, допомагати, поїхати когось провідати, нагодувати. І якщо його спитати: "Андрій, хочеш поміняємось місцями? Тобі важко? Ну, побудь на моєму місці". Я розумію, що мені тяжко, де не так тяжко, як багатьом людям, які там сьогодні залишились без житла і треба його відбудовувати. Коли люди переїхали, треба починати все спочатку. Коли люди десь сьогодні бачать, що їх рідня, вона загинула. Ну, мені тяжко, але я розумію, що не треба себе жаліти. Сьогодні всім важко, треба зжимати зуби і працювати, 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 працювати до повної перемоги.
Як казав один знайомий, якщо тобі важко, подивись на ситуацію, яка в Маріуполі і на Азовсталі. Зокрема, Більше ніж 2 місяці війна триває. Розкажіть, куди люди можуть приходити, куди можуть доєднуватись до допомоги, де знаходяться ваші штаби?
Значить, їх є в нас багато, там вже залежить від того, що людям потрібно. Ну, наприклад, є у нас офіс, локація на Івана Франка, 18. Там люди приходять для того, щоб отримати психологічну, духовну підтримку. Вони там получають в нас продукти харчування, вони там залишають свої потреби, нужди. Ну, наприклад, приходить жіночка, каже: "Мені треба посуд, там, кастрюлі чи табуретки". У нас, може, зараз його нема, але ми записуємо, ми знаходимо, подзвонили, кажемо: "Прийдіть, заберіть". Там люди можуть отримати у нас подушки, постіль, матраци та інше приладдя. Там можуть люди поїсти у нас на Івана Франка, там на час у нас обід, люди приходять, там ми спільно з дитячим садочком, з вихователями Готуємо вареники і з картоплею, і потім годуємо людей.
Готують дівчата. Всі долучаються.
І, наприклад, якщо ми говоримо про локацію Тернопільська 30/1, туди люди приходять постригтися. Там ми не кажемо, що там це якась професіональна зачіска. Ми кажемо про те, що приїхали люди, і їм потрібно просто постригтися, і там ми можемо постригти цих людей.
З підвалів.
Там люди приходять попрасувати речі. У нас там є машина пральна. Люди безкоштовно приходять. Ну, наприклад, вони десь оселилися тут, нема пральної машини, нема води. Чи я вчора зустрічався з парою, ну, вони живуть десь у нас в місті, ну, з туалетом проблема, з водою нема води, ну, нічого нема. І вони кажуть: "Ми не милися вже 2 місяці. От як виїхали там з-під Києва, так і не милися. Ну, так в тазику". Я кажу: "У нас же на проєкті ви можете приїхати помитися, у мене вдома можете приїхати помитися. У нас там є душ, люди можуть прийти помитися. У нас є пральна машина, там є у нас праска, можуть попрасувати речі, там вони можуть поїсти. Туди люди приносять одяг, їжу приносять і беруть їжу, одяг, памперси беруть. Там проєкт працює так, що люди приносять під таким гаслом: "Якщо маєш, принеси, якщо потребуєш, візьми". Це Тернопільська 30/1, проєкт "Допоможемо вижити". Тому, якщо потрібно, ви звертайтесь, він працює з 9 до 4, 5 днів в неділю. Він працює, цей проєкт.
На завершення, на вашу думку, коли буде перемога, і глядачам побажайте щось такого приємного, позитивного і доброго, щоб кожен з них посміхнувся.
Давай, Лесь.
Я?
Прошу.
Перемога буде за нами, я надіюсь, тому що ми такий народ, який згуртовані і йдемо до перемоги, тільки до перемоги. Я би хотіла <clears throat> наостанок сказати, що саме ти можеш бути тою людиною, яка може допомогти іншої. Приєднуйся до волонтерського руху. Давайте разом зробимо цю країну краще. Я думаю, що в нас все вийде, тому що ми йдемо до перемоги. Дякую.
Олеся Гаврилюк, керівниця штабу громадської організації «Територія Добра Поділля», Андрій Андрійчук, голова громадської організації «Територія Добра Поділля». Дякую вам, що доєдналися до нашого етеру і розповіли про ту допомогу, яку наразі потребують люди, і як люди можуть доєднуватись до допомоги.